У Павлограді затримали ворожу агентку. Працівниця одного з інфраструктурних об'єктів збирала дані про процеси виробництва та місця промислових потужностей. Також вона відслідковувала переміщення військової техніки в місті. Про це повідомляє обласна прокуратура. Також інформаторка збирала відомості про наслідки повітряних ударів агресора по стратегічному об'єкту, які ворог використовував для нанесення повторних ракетних ударів. У ході обшуку її місця проживання вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі зловмисниця під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
З початком повномасштабної війни до Павлограда переїхало понад двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Хтось залишався, хтось їхав далі. Це переважно люди пенсійного віку, діти, жінки. Щоб потурбуватися про своє здоров'я, внутрішньо переміщені особи звернулися до амбулаторій міста та уклали декларації із сімейним лікарем.
Якщо внутрішньо переміщена, наприклад, особа, чи доросла, чи там дитина, вони вже знають, що треба, у них є декларації. Багато людей перезаключили декларації. Ми їм, ми, якщо вони тут оселилися і вже там є і будинки собі придбали, то вони перезаключають декларації. А є такі, що не хочуть, не хочуть, а ми працюємо по тим деклараціям, які є, знаходимо їх в Хелсі і працюємо надалі.
Та що робити, якщо хвороба застала зненацька, а декларації немає? Запитуємо у пані Олени.
Якщо захворіла людина, то це не обов'язково записуватися онлайн. Кабінет працює, будь ласка, приходьте при по всім амбулаторіям. Вам не треба нікуди їхати на свою, де ви там селище, де ви там проживаєте, там знаходиться амбулаторія, ви підходите, вони вже навіть знають. Якщо буває, що підходять до реєстратури, і реєстратор говорить, будь ласка, лікар є, підходьте з іншого боку. Там лікар є в наявності, кабінет, кабінет завжди відкритий, в тому сенсі ніяких там переривів, нічого немає. Тобто людина своєчасно одержує медичну допомогу.
Якщо лікар направив пацієнта на аналіз цито, загальний аналіз крові, сечі, на холестерин або цукор з підозрою на запалення, лабораторія зробить їх в найкоротший термін. Далі результати надійдуть сімейному лікарю.
Тобто така, знаєте, взаємозв'язок є, черг таких немає. Ну, ми і бачимо по людях. Я вчора проїжджала всі амбулаторії. В амбулаторії людей небагато. От у понеділок буває більше людей, але лікарі в достатній кількості є, і педіатри, терапевти, сімейні лікарі. І вони бистріше, бистріше для того, щоб розгрузити наших пацієнтів.
Медикиня нагадала, що денні стаціонари на базі амбулаторій зараз не працюють. Отримати внутрішньовенну інфузійну терапію можна в першій міській лікарні або у лікарні інтенсивного лікування, тобто у вторинній ланці.
У нас є прекрасні денні стаціонари. Це перша лікарня і наша лікарня інтенсивного лікування, електронне направлення і, будь ласка, ну, люди говорять про те, що нам тут вигідно. Ми розуміємо, да, хтось десь прокапається, але ж основна маса повинні привикнути до цього, що є денні стаціонари, і по електронному направленню вони йдуть, скеровуються і е, проходять там лікування. А в нас для надання швидкої медичної допомоги.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Майже двісті вісімдесят ветеранів та членів їхніх родин освоюватимуть нові професії. Для цього уклали сто п'ятдесят п'ять договорів майже на два мільйони гривень, повідомляють на сайті облради. Серед найпопулярніших спеціальностей – водій, електрогазозварник, перукар, майстер манікюру. Ветерани та члени їхніх родин можуть пройти підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації за робітничою професією, отримати іншу спеціальність на основі здобутої раніше. Охочим освоїти нову спеціальність необхідно звернутися до органу соцзахисту із заявою та копіями необхідних документів.
Аграрії області зібрали понад шістсот тисяч тонн картоплі і близько вісімсот тисяч тонн інших овочів. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В одному з фермерських господарств області зрізають білокачанну капусту.
Практично сезон закінчується, залишилось буквально трошки днів на п'ять капусти, а моркву, буряк, цибулю вже ж зібрали, вже все пособирали. В цьому році погодні умови досить таки сприятливі були. Нормально, навіть можна сказати, хорошо, особливо для зернових овочів, то воно ж на зрошенні, а, а зернові вони ж на, на багарі, а ну, опадів досить таки хороша кількість, то, то і врожай досить гарний був врожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під урожай хороший. А в цьому році і ранні зернові получились непогані, і соняшник, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності.
Вже відправили до комор сто п'ятдесят тисяч тонн капусти. Її збирають вручну, максимально обережно, бо піде на зберігання.
Замінити водійське посвідчення, не виходячи з дому. Тепер у Дії стала доступною нова послуга. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. В оновленому застосунку можна замовити новий документ у відділенні Укрпошти чи доставку кур'єром. Скористайтеся послугою «Заміна посвідчення водія в Дії» та виберіть тип посвідчення – цифрове плюс пластик, спосіб доставки, самовивіз із відділення Укрпошти або доставка кур'єром за вказаною адресою. Зазначте контактні дані і підпишіть заяву. Послуги можна оплатити онлайн. Далі очікуйте сповіщення про доставку від Укрпошти чи повідомлення від кур'єра. Замінити посвідчення водія в Дії можна, якщо ви змінили прізвище, хочете обміняти пластик на цифровий документ, втратили чи пошкодили водійське або отримали тимчасове посвідчення на два роки і бажаєте замінити його постійним.
Ще шістдесят п'ять дітей з Дніпропетровщини поїхали на відпочинок, в тому числі діти з Павлограда. Це сини і доньки полеглих оборонців, а ще хлопці та дівчата, позбавлені батьківського піклування. Три тижні вони проведуть в одному з найпопулярніших таборів. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. шістдесят п'ять дітей регіону відпочиватимуть у таборі під Києвом, де для них є все – басейн і мотузковий парк, заняття з міні-футболу, танців, вокалу, плетіння. У закладі працюють психологи. Вони підтримають та допоможуть пережити жахи війни, а найголовніше – біль втрати, зазначив очільник обласної військової адміністрації. Відпочинок, організований державним коштом, триватиме двадцять один день.
Сьогодні похолодало. І взагалі останні дні температура трішки знизилася. Ми ж, звичайно, переживаємо за своїх тваринок, і вже кімната, яка була приготовлена для єнота і для носухи, вже сьогодні вона війшла в експлуатацію, так сказати.
До настання холодів працівники еколого-натуралістичного центру облаштували спеціальне приміщення для зимівлі тваринок. Всі приготування позаду, залишилось головне – переселити мешканців у нове приміщення.
Чи важко це буде зробити?
Не знаю, зараз подивимось.
Я бачу на вас зараз ось такі рукавички. Ви ж не просто так їх надягли, так?
Да, може, можуть кусатися. На руки вони не дуже охотно йдуть, ну будемо надіятися, що не покусають. Все. Тихо, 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 тихо.
Так, ну і з цим, я так розумію, було нескладно, так?
Да. Тяжелый виворачується.
За вашими прогнозами, з єнотихою буде важче?
З нею буде важче.
Переселення носухи Рижика пройшло успішно, але чи буде настільки ж легко з єнотихою Ясею?
Яся. Ну той такий плотний, нема як за шкурку ухватить. Яся. Іди. Яська. А вже хрюкає. Іди сюди. Яська. Яся. Виходь. Виходь. Яська. Яська. Яся. Не бойся. Пошли. Виходь. Ого. Яся.
Переїзд призупинився. Схоже, Яся звикла до своєї літньої оселі.
Яська. Иди сюда. Тихо. Тихо. Яська. Иди сюда. Я тебе хрюкну. Яська. Угу. Свои. Яся. Яся. Виходь. Іди. Яська. Ну, иди сюда. Ну, давай. Кусається.
Але все ж після тридцяти хвилин умовлянь пану Сергію вдалося перенести єнотиху на місце зимівлі.
Надіємося, що їм там буде зручно, тепло і комфортно всю зиму, перезимують, буде все в порядку. Зимувати вони будуть до весни, до як, конкретно до якого часу ми, звичайно, зараз сказати не можемо. Подивимося по температурним показникам, але до кінця березня, скоріше всього, що точно вони будуть перебувати в приміщенні. Спеціально будиночок ми не робили, в нас він просто був. Ми його просто поставили на ніжки, щоб їм зручно було. Захотіли на підлозі посиділи, захотіли залізли в будиночок. Облаштували ще гілками такими міцними із дерев Для того, щоб вони лазили. Все ж таки це хижаки, які в природі дуже добре лазять, що носуха, що єнот дуже добре лазять по деревах. Я думаю, щоб розважитись їм трішки і рухатися, без руху ж неможливо життя.
Під час переїзду тварин екологи спостерігали дві зовсім різні реакції на переселення. І з чим це пов'язано, пояснила директорка закладу.
Носуха, вона гуртова тварина, вона живе великими зграями, там по сімдесят особин, від сорока до сімдесяти особин. То, можливо, вона більш звикла до спілкування і більш комунікабельна, можливо. Єноти ж, на відміну від носух, вони одинаки. Вони живуть з зграйками невеличкими тільки коли є малеча. Але коли малеча підростає, вони їх досить добре від себе відпроваджують, особливо самці і дорослі, дорослі самки, вони одинаки в природі. І тому, можливо, вона не любить спілкуватися, з, не, не любить, можливо, перемін різких.
Зміна місця проживання досить часто є стресом для тварин, але є спосіб їх розважити та заспокоїти, каже пані Катерина.
Смаколиками. Я думаю, зараз підемо, ми візьмемо їм по яєчку по сирому дамо. Вони люб-, полюбляють, їм дуже корисно на тиждень по одному, по два яєчка давати. Вони ж в дикій природі розорюють і гнізда на деревах, яйця люблять. А це ще й корисно дуже їм для шерсті, для їхнього організму. Я думаю, ми зараз трішки заспокоїмо, поставимо чистенької водички в піддоні, коли Яся ж звикла в водичці постійно полоскати все. Ми все зробимо, щоб їй було комфортно і вона звиклася.
Аби взимку Яся та Рижик відчували себе ще краще, працівники підготували для них великий запас соломи та на випадок сильних морозів – обігрівач. Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.